Під новий, новий, новий рік хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз, а за столом твої найближчі люди.
Jingle bell, jingle bell, jingle bells rock. Jingle bells swing.
Увага, увага! Вже час розпочати. В палацах, ліцеях нам свято зими. Щасливе, веселе нам радісне свято. На нього чекаємо давно уже ми.
Прийшли до нас з ялинкою гарнесенькі деньки, палають поміж голками барвисті зірочки, вогні блищать яскраві і разом гомонять веселі подарунки, це радість для малят.
Здрастуй, свято новорічне, свято ялинки і зими. Щиро вас запрошуємо на ялинку ми.
В повітрі чути музику чарівну. Дзвенить сніжинок гомін золотий. Всім добрий день і щирі привітання. Стоїть же на порозі рік новий.
Любі діти, а без кого ми не можемо уявити наш Новий рік?
Без кого ми не можемо уявити?
Без Діда Мороза та Снігурки, правильно, так давайте їх разом позвемо. Дід Мороз!
Дід Мороз! Снігуронька! Снігуронька! Не чують!
Давайте голосніше.
Ура!
Рік новий зустрінем разом, друг із другом, клас із класом. Ліцей – це великий дім, і сьогодні радість в нім. Отож часу не втрачайте, в свято з нами вирушайте. Любі наші діти, хоровод давайте, піснею веселою Новий рік зустрічайте.
Зачекайте, але чомусь наша ялинонька досі не горить. Давайте скажемо їй чарівні слова, щоб наша лісова красуня засяяла. Знаєте, що треба говорити? Давайте разом. Один, два, три! Ялинка горить!
Ура! Ура!
А тепер наша ялинонька горить. Тож запрошуємо вас на хоровод.
Уху!
Радісно і чудово. І сьогодні дітлахи всі пограють залюбки. Пограєте з нами?
Старий пішов від нас, хай рік новий щасливим буде. Новий рік летить по світу на білому коні.
Йдуть морози, холоднечі гуляй, щоб зігрітись, танцювати починай. Тут танцює танці, тут танці, зігріванці, тут через поле, через гай. На дерева білий іній земнокрай, щоб зігрітись, танцювати починай. Направо, направо, танцювати і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить не звечеш, танцювати, як вона уміє теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, трохи з нами буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг, білий світ кругом нас білий сніг. Тож хочій перемогати, починай танцювати, купи снігу і гортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі, розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими кругами, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують птахи, за дахами лопотять ними птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто долоньки знаєш, то ви із нами так, хто у ніжки знаєш, то ви із нами так. Підписати смски у долоні краще краще, зігрівайся разом з нами так і так. Снігу світло насипало через край, катуляти з нього бабу починай. Поки сніжні катулянки, літам тату подарунки, не дивися і не менше помагай. Люта віхола бушує та нехай, сніг черпай, ліпи усмішки і жбуляй.
І танцюй із нами танці, кубу танці, зігріванці, кубу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові танці, іди ми купимо танці, у долоні поплесканці, снігова крапулянці, і до танців разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй, клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, кубу танці, зігріванці, кубу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові танці, іди ми клупимо танці, у долоні поплесканці, снігова крапулянці, хай розширюється коло, і танцюють всі довкола.
А мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх, потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини, нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз Малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. А мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх, потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини, нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. А мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік.
Гарні? Вам сподобалось? Ну що ж, тепер давайте підготуємося до слідуючого конкурсу. Готові?
Добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо.
Грали. А тепер прийшла пора, на подарунки чекає дітвора. Але спочатку віршик розкажіть і подарунок свій заберіть.
Новорічна гірлянда до нас сьогодні Дід Мороз заходить, всім, всім подарунки під ялинку поклав.
Молодець!
Звірята, як же зустрів це добре свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми її украсимо, пісні заспіваємо.
Молодець!
Ви любите розгадувати загадки? Так. Тож давайте розгадаємо загадку.
Ми покрили навкруг ліс, дорогу, поле й луг. А як сонце припече, ми струмочком потечем. Що це, як гадаєте?
Сніжинки.
Правильно. На голову тітка біла, казанок, погляньте в діло. І з мітлою в ранню пору опинилась серед двору.
Сніговик.
Ішов без доріг, де йшов, там ліг. Лежав до весни.
Ні!
Клас! Правильно.
Мов зелений їжачок має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі.
Молодці!
Хто хурделицю зимою ходить лісом і рікою, візьме палицю до рук і постукає тук-тук. Дід Мороз!
Цілу ніч гуляє в полі, по широкому роздолі. Білі гори намете, спочивати в ліс іде.
Завірюха.
Конкурси всі зробили, виконали. Зараз тепер прийшов час до нагороди. Всім зараз роздамо. Так, це так. Діма, в тебе
Саша, ще одну. От тому хлопчику ще одну.
Молодці.
Підтримуємо оплесками. Тому мальчику ще одну дай, якому ви не дали. Дайте йому, він поза конкурс було в нього. Угу.
Дорогі друзі, прийшов час прощатись, треба далі відправлятись.
Тож приймайте на прощання наші кращі побажання.
Побажаємо всім вам, нашим любим школярам,
щоб канікули веселі скрізь крутились каруселі,
щоб співали ви пісні в кожній школі голосні,
щоб спускались на санчатах і хлопчата, і дівчата.
Щоб вам весело було, хай вам сонечко сміється, і наука хай дається.
Не привчайтеся в роботі, відкладати все на потім. Хай щастить вам, діти, всюди, хай ростуть з вас гарні люди.
Хай щастить усім нівроку, в кожен день нового року.
Ну бувайте всі здорові, далі нам рушати час.
Через рік обов'язково завітаємо до вас.
З новим щастям, з новим роком незабутнім, з новим юним сміливим кроком у майбутнє.
Щиро вітаємо вас. Щиро вітаємо вас та всю родину з новим 2023 роком та Різдвом Христовим.
Щастя бажаємо вашому дому у році прийдешнім, у році новому.
Світла, Світла й радості бажаю, щоб життя було як свято.
Хай зорі і місяць, і сонце щедро освітлюють ваше віконце.
Хай кролик до вас ласкавим буде, зло хай минає, добро хай прибуде.
З Новим роком!
Під новий, новий, новий рік хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх, потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини, нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море щастя і добра.
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні. Біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Під новий, новий, новий рік хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг, заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні. Біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх, потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини, нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. А мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.